Всім привіт! Гарного дня! Сьогодні новий день. Я хочу вам розповісти і показати свою колекцію сумочок, які в мене є. І у кінці ролика я покажу вам свій рюкзак, з яким я ходжу на тренування. Він в мене ще не розібраний. Можливо, вам буде цікаво, що в ньому. Перша сумочка – це в мене ось така гарнюня красуня. Це малесенька сумочка. В неї ледь-ледь влазить мій телефон, тому що вона кругла і по розміру вона дійсно як мій телефон. Вона дуже незручна, але вона ну, дуже гарна. Мені вона дуже подобається, вона з кицькою, можна її носити ось так, як нібито за ручку, але мені подобається, коли вона висить. Ось така гарна сумочка. В неї нічого, нічого не влазить, але <laughs> там дійсно дуже мало місця. Але ну, іноді я її вдягаю, коли такий грайливий настрій в мене. Ось така. Ще в мене ось така є сумочка. Це підробка. Вона також не дуже вмістка, там мало місця. Вона йде на цепочці. Тут три відділення, один зі змієчкою і два ось такі звичайні. Телефон сюди влазить, тому цю я використовую набагато частіше. Вона добре виглядає, влітку взагалі це краса. Далі в мене ось така червоненька красуня. Вона вже вмістка, дуже вмістка. Вона також іде на цепочці, золота цепочка. Вона дуже вмістка. Я її замовляла, в мене кросівки з красними вставками, і мені хотілося якусь сумочку під них. Тут дуже багато міста. Тут ще є ось такий маленький кармашик. І сюди дійсно можна запхати будь-що, <laughs> що вам забажається. Далі йде моя улюблена сумочка. Це ось така крихітка, але не дивлячись на свій маленький розмір, вона дійсно дуже е, вмістка. В неї дуже багато чого влазить. Вона з такими пензликами, чи як вони називаються. Тут два відділення в неї. Ось такі. Сюди і телефон добре вміщається, і гаманець, і усі якісь маленькі речі. Ще ось тут збоку є ось таке відділення. Я сюди зазвичай кладу якийсь пакетик або ще щось, якщо щось потрібно, в магазин зайшла або ще кудись, я складаю в маленький карманчик. Гарнюнька. Я її дуже часто ношу, вона до всього підходить і вона дуже гарно е, дивиться. В неї срібляна цепочка. Е, це все шкірозамінники, вони не дорогі, мої сумочки, але мені подобається, щоб їх було багато, щоб я могла підібрати якусь сумочку під свій образ. Наступна в мене рожева зефірка, я її так називаю, от ось така манюнька. А, вона е, багато в неї відділень, вона з ремінцем. Я усі сумки ношу через плече, щоб руки були вільні. Так, що тут гроші? Чи що? Чек. <laughs> Я гадала, що там гроші лежать. Ось така сумочка, там є відділення, одне на змієчці і маленьке для маленьких якихось там потреб. За, позаду також змієчка йде. Вона пудрового кольору, у мене є босоніжки також такого ж кольору, я її носила усе літо. Вона гарнюнька, причудова. Далі я взяла на пробу собі бананку, найдешевшу бананку. Вирішила спробувати, як мені буде зручно, незручно з нею ходити. Так вона і пролежала в мене, я її ні разу не брала з собою, тому що телефон в неї не влазить. А якщо впихнути туди, постаратися телефон, то нічого більше, крім телефону, сюди не влізе. Я її, мабуть, подарую своїй племінниці, тому, ну, спробувала, мені бананки не сподобалися, особливо, коли їх, знаєте, ось так на груді носять, мені не подобається. Далі я в Аврорі нещодавно е- купила ось таку сумочку. Мені сподобався колір. Е- у мене є спортивний костюм ось такого ж кольору, і я подумала, вона дуже недорога, вона під триста гривень стоїла, коштувала. Тут також є ремінець, і взагалі також сюди багато чого влізить. Тут немає ніяких відділень, ну, просто сумочка надів і пішов. Ззаду є замочок. Я здивована, що в Аврорі сумки непоганої якості продаються відносно ціни.
Ну, хай буде, коли-ніколи, може, і вдягну. Далі йде моя любов. Це моя кохана сумка. Вона помаранчевого кольору. Морковка ось така. Дуже вона мені подобається. Це підробка під якийсь бренд, я не знала цього, мені сказали. В неї багато чого влазить, дуже багато, я навіть на тренування іноді з нею ходжу. Тут є ось стільки місто. Тут е, один карманець на змійці, два маленьких кармашка, позаду нічого немає. Е, дуже вона мені подобається, в неї такий дуже широкий ремінь. І вона, ну, класно смотриться, особливо з якимись сірими речами. В мене є сірий комбінезон і кросовки з помаранчевими вставками. Ось це ось так я її ношу, мені дуже подобається це, як воно виглядає. Це моя кохана сумочка. Ще в мене ось така є манюня. Її я проносила майже все літо. Коли всі інші сумки мені не хочеться брати, я брала її, тому що вона класична, вона звичайна, там ремінець від неї. Сюди влазить і телефон, і гаманець, і ключі, і ще щось можна сюди покласти. Позаду є карманчик ось такий на змійчці. Вона біленька, під біленькі кросівки, дуже гарна сумка. В минулому році я купила собі ось такий рюкзачок. Це шкірозамінник. Це, наскільки я знаю, виробляють у нашому місті, ш'ють ці рюкзачки у Харкові. Дуже мені подобається якість. Це шкірозамінник. В мене всі сумки шкірозамінника. Вона, він вмісткий, він такий класичний. З ним можна і на роботу піти, і ще кудись. Тут карманець великий для всяких мілочей. І внутрі також є кармашки, посередині є карманець на змійці, збоку є карманець на змійці, і по боках є маленькі кармашки. Класичний рюкзачок під осінь, зима, весна. Дуже класний, сюди навіть зонтик влазить, що дуже добре, тому я з ним ходжу в погану погоду, він не промокає, на, на відміну від мого рюкзака, який я на тренування ношу, він тканевий. Ну що ж, добралися ми до мого тренувального рюкзака. Це ось така бандура, він здоровезний.
Його мені подарили декілька років тому, і він настільки гарної якості, що він витримав і подорожі, і коли ми їздили в Германію ось нещодавно. Він невбиваємий, і він дійсно зручний, тому що в нього тверде, тверда спинка, зручні широкі тверді лямки, два відділення в нього, маленьке та велике. Давайте подивимося, що в мене там є. Я тільки з тренування, тому... Так, ну, це, це в мене лосіни мої тренувальні, звичайні чорні лосини. А, так, це в мене мої каблуки. Ось такі. Зараз хочу купити більше. Дивіться, як ми тренуємося, як вони вбиваються. Так шкода їх було, я вже і чорним лаком замальовувала. Але, на жаль, це біда. Потрібно захист купляти. Но я нові коли куплю, тоді і захист на них куплю. А це такі в мене на кожне тренування. Так, що ще в мене тут? А, наколінники. Наколінники в мене ось такі з кицьками. Вони позаду класні наколінники, я хочу ще такі купити, тому що ці вже вбилися, в них вже тут просіла подушечка ця, вони з дірками ззаду для того, щоб, якщо полденсом займатися, але я не займаюся в наколінниках полденсом. Взагалі вони дуже чудові, я рекомендую, якщо вибираєте наколінники, вони шиються по розміру вашої ноги, я міряла сантиметром зверху, знизу. Дуже класні наколінники, дійсно. Ще в мене запасні шкарпетки. Ну, це на всяк випадок, всяке буває. Дезодорант я з собою ношу. До речі, мені дуже сподобався. Це я в Аврорі по акції взяла на пробу, і цей запах дійсно прикольний. Такий свіжий, Fiji Dream. Прикольний такий. Що? Так, тут все. В великому відділі в мене все, а в маленькому ще щось є. Так, тут вологі серветочки в мене. Ось такі.
Витерти руки, особливо після тренування. Якщо нема часу зайти до туалету, я, ми користуємося спеціальною магнезією для рук, щоб вони не скользили. І мені потрібні вологі серветки завжди, щоб витерти руки, бо вони білі і всі, мабуть, думають, що я пиріжки на тренуваннях леплю. Так. Далі мій гаманець. Ось такий маленький, тому що сумки в мене всі маленькі. Гаманець цей я полюбляю, в нього багато відділень. Тут для карточок, тут для карточок, тут е, е, мелоч і сірого кольору. Мінімалізм. Маленький дуже, але подобається мені. Ключі мої. Брелок цей мені подарували на курсах з автошколи. Тут їх школа написана, він шкіряний. За правильні відповіді я виграла. Далі тут в мене Tangle Teezer. Це мені подружка привезла з Германії, подарувала. Я його завжди тягаю з собою, дуже зручно, не дере волосся, він ось так відчиняється, зачиняється, нічого там пил не ска-, не скоплюється. Дуже класна річ, мені сподобалось. І все ж. А, ну, резиночка. Резиночка маленька в мене для тренувань. Духи Опіум, це пробничок. Що ще? А, блиск з Аврори морозиво. І помадка також в мене валяється на всяк випадок. Косметички я не ношу, тому, ну, ось і все, що було в моєму рюкзаці. Ось такі в мене е, сумочки гарні. Я не, не бажаю зараз купувати якісь дорогі сумки шкіряні, тому що я е, дуже змінюється мій настрій, дуже е, мені хочеться багато, різноманітно, щоб було гарно. Я поки що шукаю свій якийсь стиль в одязі, тому я купляю недорогі сумки, не зі шкіри, і змінюю їх хоч кожен день. Дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам мирного неба, гарних днів, гарного настрою. Всім па-па!